Хазяєчка, <laughs> ти зразу за віник. Пішли в хату, бо холодно. Пішли? Пішли, бабуля роздягається, да? Пішли, став віничок на місце, став там, де ти взяв, постав туди. Ой, <laughs> став, став, от молодець. Все, іди, іди, іди за Фенді, іди. Зараз я роздягнуся. Да, да. А де мама? То папа. То папа, то не мама. <laughs> Папа буде кушать, а Святик буде кушать? Я йому можу відрізати. Тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. Ні, а як ми будемо А, ні, що взяв. Да, мій хороший. Папі мішаєш? Ой, заважаєш, да?
На ложечку.
Ага, ложечку він любить. <laughs> Ку-ку. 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 Ти любиш гратися? Да.
Гаряче?
Дитину не бачу. Смачно? А ти кавоман, як бабуля. Та й мама маленька теж так. А що? Розповідай. Оте, що треба. Сир, я зараз відріжу йому сир.
Ну і хліба. Йому горбушку дам. На горбушку.
То там ти держиш кого? А? Корову? Корова. Ой, порозкладав, уже мене на холодильник не ліпив. А там що? Ото я не знаю оці морські. Щось там, і не бачу даже. Ну, а де собачка? Де собачка? Що? Ось що ти надувся? А? <laughs> Так, уже достаєш до столу конкретно. Да? А так. О. А обідать ми будемо 11:30. Ну, якраз трішки зараз вичихне, бо я перегріла. Будемо обідать. А там що? Щось таке там єсть. Що то, як називається, Тьома? Подивись, що в нього в руці оце. Оце. Равлик чи як він називає? Да? Закривай пальчики. Господі! Ти що? Пальчики ж так. Все, до папи пішов. Будем їсти? Да?
Ой, хто балується? <laughs> Хто балується? Та нехай Фенді підняла. А, ложечка. Хто так кушає погано? А? Хто погано кушає? Ну, що це за сон? Годинку поспав і все. Тобі жарко чи що? Я не розумію. Книжечка. Давай іще поспимо. Встав і все, книжку читати будем, да? Будем книжку читати? Ну, читай, хто там є. А, метелик. А тут Святик. І там метелик. Бачиш? І тут метелик. А там вантажівочка. Ну, а ми ще спадки ляжемо? Давай? Давай, ага. Зайчику. Так. Ой, ой, бух, ти сонний ще. Може, заснем іще. Нам жарко, в хаті тепло, добре нам сьогодні. То ми штанці зняли, бо дуже розрумянився. Ой, все Ой, Боже, що у нас за бардак, кажи. <laughs> Зато Святик є. І Фенді. Ой, а де ти ті кульки знайшов? А? Зайчику. Ну, закинув, тепер сам діставай. Діставай. Куди закинув? Куди закинув, Святик? Отам закинув. Ну, бери там. Бери там. Діставай. Отам будемо разом доставати. Ну, добре. І там, і скрізь позакидав, да? <laughs> Може, ми... Давай футболочку, може, знімемо, бо тобі жарко. Ні? А вот, давай будемо діставати. О, так, ми граємось. Да? Каже, Святик грається, каже. Да, Святик грається. Отак. Ой, скучив за іграшками своїми. Бери, бери, бери. А Фенді, дивися, куди прийшла. Дивись, куди прийшла Фенді. <laughs> Кажи, йди сюди. Куди ти пішла? <laughs> Тіка від тебе, да? Тіка. Тікає. Каже, давай пограємось. За хвіст не треба. А вона сердиться, бачиш? Сердиться. Сердиться на Святіка. Оу, бу-бу! Вставай, вставай. Ну, вставай, ти ж не забився. Ой, слава Богу, пальму не чіпаємо. Забув уже. Йому вже вона не цікава. Угу. Ну, розказуй. Розказуй бабулі. Будемо музику включати. Давай. Давай. Ну, давай. Я забула, як воно включається. М? А ти пам'ятаєш? Отут десь.
Привіт! Давай пограємо квадрат.
Ай так.
Трикут. Зірка. В листопаді круг. Казка про розумну зебру. Жила в степу 4.
Ай, не дав послухати казку. А? Отак. А що Святік хоче? Трактор червоний. Треба його погризти? Да? Ой. А потанцюємо? Каже, музики нема. Да? Нема музики? Нема. Ох і смачний трактор. Йому треба їхати, Святік. Треба їхати трактору. У нас тут собака, іграшка і Фенді. І Святік тут іграшки свої порозкидав. Дитина грається.
Бери м'ячик, іди м'ячик бери. Бери м'ячик, де м'ячик є? Бери м'ячик, бери. Отак. М'ячик, ні, Святік. М'ячик, кидай мені м'ячик. То слон, то слон. А де м'ячик? Кидай мені м'ячик. А? То слон, ти кинув слон, а де м'ячик? А під ногами он м'ячик, дивися. Бери то книжечка. Да. А де м'ячик? Кидай бабулі м'ячик. Ну, то теж книжечка. М'ячик не будем, ні? Святік не знає, де м'ячик? А? Де м'ячик? Ну і навіщо Святік оце порвав? Дивися. Взяв і порвав. Навіщо Святік тут? Ти вже все тут порвав, бачиш? Ти ще такі книжечки не вмієш. Тобі треба іншу. Опа, не падай. Кажи, як тут не впадеш, як куча іграшок і Фенді під ногами. Да, Фендюш? Угу. Що то? Кільце? Кільце. Та. Да, то кільце. А де кільце? Де той динозавр? Щоб одягати кільця, шукай. Де той динозаврик? А де він он поруч там з тобою? М? Ти силач? Я ж тобі відсунула, щоб ти ніде не вдарився. Ага, а ти ще їсть. Ні-ні-ні, оце силач у нас, хлопчик. Ні-ні-ні-ні, то не <laughs> можна, кошмар. Оце хлопчик. А-я-я-я-я. Ну, бабуля постукала, всі тут гвіздочки позабивала, в нас тут молоточка немає. Ось. А він все рівно двигає. Тут, бачите, як, ось о. Ручку засунув і повиймав. О, все. Що було, тим застукали. Все, вставай, зараз посуну. Що ти не буде. <laughs> Каже, що це в тебе таке в руках? Я його хочу. <laughs> А Фенді хоче ту іграшку, що в тебе. Хотіла як краще, а вийшло як завжди. Що ти мені даєш? Ну все, придвинула до стіни. Так. Опа! Пограємось? Пограємось? Там вона не піде. Давай тут. Давай.
Ой, як воно там, каже, виходить? Щось я не розумію. Оу. Отак. І пускай, і вона там. Опа! Давай отак, давай. Опа!